Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього аж двадцять верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити ж з того ярмарку жодної хвилини. На малі й малі біжать, хвостами крутять, кіт торохтить, печінки губи зуби стримають. На ярмарок. Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по лукам, по степам, по садкам, по левадам, і видно аж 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 ген до того ліска. Куди око дістає, дорогою вози потяглися, і кіньми, й волами, й коровами, гарби, й вози, й возенята з кучами й сіном, соломою. А на возах і кур, і вівця скручена, й теля мекає, підвестись намагаючись. А за возами і стригунці, й бузівки, корівки з прив'язаними до хвоста телятками. Гей, цап, цапяна, на ярмарок і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. І дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка жива і покручена, що аж за отой лісок, не поспішаючи полізла. І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст за отим бугром десь там іззаду. І вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані і, перемішуючись з тими, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам: «Дра! Приїхали!» Заливається майдан людсько-коров'ячо-волячо-кінсько-овечою масою, і та маса розливається, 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 розливається. А шатра, а ятки вже там. Заздалегідь ще вчора їх понапинано, а вони, як оті бухарі, випинаються серед малорухливої юрби. І тут захряс майдан. Захряс горбами, возами, бідами, кіньми, коровами, волами, телятами, горшками, мисками, курми, вовною, лантухами, хмелем, смужками, матері, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, руською гіркою, дьогтем, газом, дранками, сорочками, спідницями, килимами, воском, медом, таранею, оселедцями, ходами, склом'яцями, запасами, платами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою.
Граблями, скринями, віслами, молотками, свиньми, крамарями, циганами, людьми, дітьми, сліпцями. І все це ворушиться. Дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, метає, ірже, гігікає, ремигає, позіхає, кубікає. Хреститься, божиться, матюхається, заприсягається, пахне смалить одне одного по руках, грає на гарманю на скрипку, причитує, п'є кваси старанні, лускає насіння, і крутиться на каруселі, і над усім оцим голоблі, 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 і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Держи, цап, цап, держи! Та щоб тебе вовки були не з'їли, цап, цап, держи! За ярмо зачепились. Чорти тебе на чуже ярмо пруть, бачиш, от стою. А ти хіба сам я? А ти хіба сам? А, а що ж тобі об'їхати не можна було, чи що? А ти? А, кацап, ти ж цапа тебе нехай не ярмо поперла, от собі ніги розщепилися. Гуде, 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 і в гуці отім, як в акомпанементі якогось грандіозного органа, пливе одноманітний речитатив.
Дайте милостиночку, мій батечку, дайте Божої та праведної душі християни, дайте нам, душа спасенная. Єдине батечко милосердний, дайте нам. Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної.
Люди кажуть, що я умру, а я жити
Акомпанемент гуде, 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 переходячи часами у якесь шалене ревище, ось він затих і послався на майдані низьким рокотом. Хвилина, дві, три, і раптом лясь біля вашого вуха.
Дранки, баби, дранки, ось дранки приймаються за дранки,
гроші виймаються.
Квасу,
Холодного, душистого, солодкого квасу. Руку поставиш, то візьмеш, налітай, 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 забирайте, тараню, таранько, забирайте, загуло, загуло, знов загуло. І тріщить, і рветься, тенеральний бас профундо. У рудого сліпого, що із скрипкою в руках, і сліпою партнершою збоку, намагаються переселити той гук сумним псалмом про те, як
Ночь прийшла, ясний з ароматом у руках, шли печалі Діви Марії, спокійством у серцях.
Гуде ярмарок, бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель, орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню.
Як слушав я кохання, ой на перше літо, заробив я кохання, курочку за літо, одна курка, два потурка, по садочку ходить, та й ходить. Курка Шоколад, шоколад.
Е, І під пісню ту дригочуться гуцул, парубки, дівчата й діти. Крамарі регочуться, сов п'ятака! Тільки за п'ятак ярмарок.